Всіх вітаю із магазина «Сільпо». В суботу, як завжди, у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України проходить така акція під назвою «Супер субота». Позиції кожної суботи різні, але з дуже великими знижками. І я хочу сьогодні зробити огляд саме на Супер суботу, на фестиваль м'яса, який проходить в цьому «Сільпо», показати ціни на овочі і на крупи. І так, починаємо. Супер субота. Горілка 399 гривень, Фінляндія, 1 літр, 35% знижка, замість 619. Велнер, кондиціонер ополіскувач 179 гривень, аж 52% знижки. Плямовивідник Ваніш є для білого і для кольорового по літру 149 гривень, макаронні вироби італійські, спагетті 400 грам 29 гривень, лабелла. Також фішлайн, тунець, салатний в олії 39,99. Я собі куплю 57% знижка, 160 грам. Треба взяти декілька до трьох одиниць, 3 одиниці візьму. І вино ігристе Батега Мілесіматто, італійське брют біле, 249 гривень. Також написано до 3 одиниць. Якщо треба більше, пробивайте різними чеками. Тут всі ці позиції стоять на вході, як завжди. І вітаю. І так, ось дивіться, 3 літри Велнер. Сьогодні він коштує 179 гривень замість 379 гривень. Тут два різних аромати. Далі персіл також стоїть, там не було написано, 599 гривень, 60% знижка, тільки в суботу. Персіл і перволь також. Перволь навіть один оцей червоний, 299 гривень коштує перволь. Ага, для кольорових речей оцей перволь, нічого собі. Яка класна ціна, слухайте. 590, ой, 299 гривень і 449 для чорного. Тут вистачає на 72 прання. Також ось оце я собі візьму, сподіваюся, його не розберуть, поки я <laughs> зніму. 39,99, тут 160 грам. Тунець, ну я вважаю, що і упаковочка, все мені подобається. Класна ціна у власному, в олії або у власному соку, ще й на вибір. Можна взяти просто у власному соку. Мені більш подобається, чим в олії. Салатний у власному соку 40 гривень замість 94, 57% знижка. Ось такі лабела спагетті італійські, готуються всього за 9 хвилин, 30 гривень коштують. Так, оцей ігристе вино італійське коштує 249 гривень і Фінляндія. Я вже показала, вона коштує 399 гривень. Далі вони, от саме в цьому Сільпо, що мені подобається, коли у них фестиваль м'яса проходить, вони роблять іще якийсь такий фестиваль їжі. Сьогодні, я так розумію, що це все з сиром пов'язане, ні, і кальмари, оце смажені кальмари готові. Фокачча з куркою гриль, як апетитно виглядає. Оця фокачча взагалі 99 гривень, кальмари 65,90, сир фрі 109 гривень, крильця смажені 26,40 у фритюрі.
Я брала у них курку гриль, вона дуже смачна. Стріпси з індика 57,90, бургер 119, чізбургер 79. Ну, я так вам коротенько, 20 гривень. Цибуля кільця в карі. Дивіться, які цікаві тут смаки. О, це курка. О, по 14,90. Я візьму обов'язково сьогодні цю курку, вона дуже смачна. Замість 23,90. Бачите, яка ціна? 14,90. З 28 до 30 написано, діє акція. Класно. Їх не розберуть, поки я буду знімати, не знаєте, оцих курок? Є, да? Ага, ну добре. Так, добре. І м'ясо, як завжди, вітаю. Так, тут фестиваль м'яса, у них заздалегідь пишуть, коли будуть цей фестиваль проходити. От саме в цьому сільпо з 12 по 16, а на єврейській я бачила з 15, наприклад, починається. Півень домашній, грудка за 100 грам 15,90. Як вони прикрасили, так гарненько все цим перцем. Півень домашній чверть 11,20, окіст 14,90 – це акція, лопатка 13,90 – це також акція. Свинячу корейку з кісткою найбільше, я бачу, розбирають, 13,90, грудка охолоджена за 100 грам 15,30 ціна, також акційна. Ребра 14,90, грудка 20,64, теляча, ось 14,90. Телячий ошийок охолоджений 28,88 і крольчатина охолоджена 30,99. Також, да, дуже смачне м'ясо. Бачите, смачне м'ясо. Люди кажуть, шашлики жарили. І тут уже акції хочу показати на овочі, тому що я не показувала. Виноград білий без кістки, знову в акції 19,90 з 27 по 2. Це саме цінотижики. Так, а що тут? Полуниця, дивіться, яка ціна до другого. Також це цінотижики, 33% знижки, дуже пахне. Ну, це виходить 270 гривень за кілограм. Ну, не сказати, що прям мега дорого. О, можна 50% ще й знижки взяти. Треба собі цю полуницю взяти, поки не пізно, я думаю. Розберуть 50%. Дивіться, наприклад, я беру замість 100 плачу 50 гривень за полуничку. Класно. І обов'язково собі курицю ту візьму смачну. Курку. Курку гриль. Так, то у нас акція на руколу 34,99 замість 59,99, 44% знижки. Зелена країна виготовляє рукола свіжа, ось така, 75 грам. Рукола свіжа, зелена країна. Далі. Ага, тут також акція, також цінотижики з 27 по 2, капуста рання, така зелена, ну гарна. 8, ну тут за кілограм написано 84,90 замість 119, 28, а тут 29% знижка. Ну, воно, мабуть, якось у них рахує комп'ютер, коли як порахує. Далі в акції груша елітна.
Груша елітна 11,90 замість 13,90, 14% знижка. І яблуко я вже показувала 4,59. Так, на овочі. На овочі ось тільки знижка на цибульку червону. Червона, а де вона? Оце вона? Червона цибуля фасована. Ну, якась на червону не схожа. 52,90. Може, її розібрали, ту фасовану. Ну, картопелька у них по 37,99, 44,99. І завжди можна придбати, от в Сільпо є от такі акції, також вони як фасують, як от в Таврії. Якщо вже з підходящим сроком, то можна прийти і взяти 25% знижка від ціни цієї, що написано. От, наприклад, грейпфрут. Бачите, 79,74, ви берете мінус 25% знижка. І я вже йду там далі, хочу показати крупи, ціни на крупи. Ось це яблуко саме в акції. А йде яблуко Golden 49,90, 16% знижка. І, як обіцяла, покажу також сьогодні крупи, ну, акційні, не акційні позиції. Бачу, що крупа козуб вівсяна плющена в акції. Так, це до 31-го, тільки акція не цінотижики, 500 грам за 27,99. І якось її навіть розбирають. Я такі супердорогі позиції не показую. От бачу, що гречану крупу «Ситий двір» ядриця, як бачите, розбирають. Подивимось. Гарна, мабуть. А, да, мені дуже подобається. Вона дуже ароматна, вона пахне дійсно як гречана крупа повинна пахнути. Мені подобається. 48 гривень за кілограм. Це без акції, але, як бачите, от її розбирають. Далі, крупа «Ситий двір» булгур. Акція до 31-го, 15% знижка за кілограм, 44,99. Мабуть, також гарної якості, тому що від «Ситий двір». Мені взагалі здається, що ця компанія «Ситий двір», ну, виготовляє якісні крупи. Далі, ага, тут у нас пиво, ясно. <laughs> Цінник пиво червоний. Ну, буває. Далі, оце є отакі акції тільки за застосунком Сільпо, я вам вже розповідала. Такий булгур, ух ти, зі смаженою. Я колись брала, ви знаєте, він смачний, думаю, ой, це така якась, мабуть, незрозуміло що. Була якась велика акція. Дуже смачно, дуже. Тут все написано, як його варити, готувати. І так його ціна 51 гривня, а можна купити за 40 тільки за застосунком Сільпо. Це до другого, це саме цінотижики акція. До другого також акція цінотижики на крупу трапеза від Артек пшенична. Зручно, швидко. От тут 4 пакетики по 70 грам, дійсно зручно. В пакетики вариться, він такий з дірочками йде. І потім відкриваєш, висипаєш. Ну, мені зручно. 25 гривень замість 29 гривень, 12% знижка, це до другого акція. 100 пудів нут. О, нут, гляньте який. 250 грам, амарант. Це, я так розумію, сорт. Розфасовано, так, ну що тут, країна походження Україна. 400 грам за 50 гривень, аж 27% знижка. Також акція на оцей нут до 2 числа. Тут горох Сочевиця, сочевиця, не горох, а сочевиця. До другого також цінотижики з 27 по 2 500 грам. Feel Goods, сочевиця зелена, 500 грам за 47,99. І така червона сочевиця за 70 гривень. Знову нут від цього бренду Feel Goods 400 грам, Superfood, 50 гривень, 27% знижка. Мені цікаво, такий нут я завжди бачила, оцей нут ніколи не бачила. Від 100 пудів отакий. Такий цікавий, да? Дуже цікаво виглядає. Далі, тут кускус паста Зара, 500 грам за 87,99, 11% знижка. Знову крупа пшенична булгур від Премія. Премія – це бренд для сільпо все виготовляють. Тут 5 пакетів по 80 грам, всього 400 грам. Ця крупа пшенична булгур зараз коштує 37 гривень. Акція аж до 6-го. Далі. Крупа «Ситий двір» пшено. Тут акція аж до 21-го, якась дуже довга акція. Крупа пшенична, «Ситий двір», шліфоване, воно шліфоване, це пшоно шліфоване, 27,99, 13% знижка. Також крупа горохова, «Ситий двір», до речі, 500 грам за 28 гривень. Колотий горох, такий зелений прям колір у нього, замість 35 гривень. Далі. Ну, я такі ну, дуже як дорогі позиції вам не показую, показую більш те, що от розбирають цукор, бачите? Цукор «Ситий двір», от його як мало, 43 гривні за кілограм, сіль йодована, солінно, йодована 59,99. І далі, що у нас тут? Борошно, борошно якесь таке незвичайне. Цукор ванільний 10 грам, 6,99 замість, оце він, мабуть, да, ні. Так, ванілін бачу, загусник бачу. Ой, а цукор уже і не бачу. Мабуть, його розібрали по акції. Акція діє до другого. Цукор ванільний 10 грам, від приправка 7 гривень замість 8,50. Ванілін у них коштує 4 гривні. Ось оцей мрія. 2 грами тут іде. Далі знову цукор з корицею. О, цікаво. Також я бачу, що розібрали. І також від приправка 6,50 замість 7,80. Знову цукор ванільний, знову розібрали. <laughs> Від приправка тут 10 грам, коштує 7 гривень. Що ж цей цукор ванільний, все порозбирали. Ось така каша вівсяна. Я люблю таку в пакетиках брати з собою десь в дорогу, зручно, вона вже йде з фруктами. 10 гривень за 40 грам, 24% знижка. Далі Лимонна кислота, від приправка також акція, також до другого, це цінотижики. Коштує 17 гривень лимонна кислота за 20 грам замість 20 гривень. Я так зрозуміла, що приправка на цьому тижні зробила цінотижики на свої ці цукор. О, також тут є розпушувач тіста по акції, аж 25% знижка. Також від приправка до другого. Це от саме цінотижики. До другого числа буде акція за 8 гривень. Ось оця розрихлювач приправка для тіста 18 грам. І ванілін приправка 2 грами тут за 12,99. Далі дріжджі від премія. 100 грам це 12. О, є такі 100 грам. Зараз покажу. Ось оці хлібопекарські сухі 100 грам за 25 гривень. 19% знижка. І покажу також ціни на соняшникову олію. Так, соняшникова олія від премія не рафінована в акції, виморожена. Тут 850 пляшечка, 69,99. Це саме цінотижики, які діють по друге акції. 14% знижка. Тут також від премія олія велика 5 літрів. Соняшникова, ні, на неї нема акції, 5 літрів коштує 419 гривень, 1,8 літри, ось така пляшечка рафінованої олії зараз коштує 144 гривні. Тут чумак. Чумак золота, соняшникова олія рафінована, чумак уже йде трішки більше, тут 0,900 літра, за 78 гривень 12% знижки. Є рафінована, є нерафінована, і та, і та коштує 78 гривень. Заокруглю. Просто получається, що на нерафіновану знижка більше, 21%, як бачите, знижки. Ну, мабуть, в неї, да, ціна початкова більша, 99, а тут 89. Ось вона в акції також. Ця ж олія, це повтори. Ще майола, мабуть, найдешевша, 66,99, тут 850 грам. Олія соняшникова, рафінована майола. Є такі маленькі пляшечки по 500 мл від «Щедрий дар». 500, да, тут рівно 500, це «Щедрий дар», холодна, рафінована, 500 грам за 47 гривень. 10% знижка. В акції «Щедрий дар» олія 3 літри, 259 гривень, 8% знижка. Так, і тут насоси є. Оцет червоного вина коштує 88,49 від Понті, це італійський. А ось тут акція 13% знижка. Оцет яблучний, ПЕТ, 129 гривень. Це також Понті італійський, до речі, 129 гривень коштує. 99 виноградний за літр і також 94 із червоного вина.
Так, акції такі є. І ось такий найдешевший, мабуть, яблучний оцет елітний 78,99 за пляшечку 0,5. Молоко згущене, незбиране. Первомайське 440 грам, ще до 2 числа буде акція. Дойпак. Зручна упаковка 55 гривень за 440 грам, замість 99 гривень, 8,5% жиру. У них аж дві, я бачу, є нагороди, що найкраще молоко в Україні. Я не показала минулого разу, на цінотижиках не бачила, що в акції ось оце мило Факс турецьке. Воно коштує зараз всього 14 гривень замість 23 гривні, а тут шматочок аж 100 грам. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Хотіла вам показати фестиваль фермерського м'яса, також оцю суперсуботу. У них начебто ця суперсубота найкраща. Сама прям супер-супер субота на цьому тижні. Ну, дійсно багато позицій. Ще забула взяти, зараз візьму тунець. Я взяла курку гриль собі, взяла тортик на знижки. Обожнюю ці знижки. Я так прям солодке не завжди їм багато, але ці тортики з такою знижкою 60%, чому ж не взяти за 125 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. І, як завжди, в першому закріпленому коментарі напишу адресу, де саме я робила цей огляд. Всім пока!